Це відео черговий раз переглядають не тільки школярі, але й сам новоспечений чемпіон. У фіналі Андрій Джелеп із Снятинщини переміг грека Георгія Підлідіса. Він легко відпрацював у вирішальному поєдинку, а тепер цю мить ще раз переживає разом із ним уся джурівська школа. Він скромний і трохи сором'язливий. Найбільша сила новоспеченого чемпіона світу не кулаки, а щира усмішка. Друзі дивуються його працьовитості і таланту і, звісно, завжди вболівають за нього.
Він старається, він розривається на два фронти: і на науку, і на спорт. І причому успішності добивається.
Багато дивлюся спорту, цікавлюся спортом. Але бачити людину, яку ти знаєш, з якою ти кожен день спілкуєшся, там це таке відчуття, яке неможливо передати. Безмежно радів, коли він виграв. Він цього хотів.
Це дуже високе досягнення, і ми дуже, дуже вболівали, дуже переживали за нього. Ну, от один великий плюс, що сутички були в неділю і була можливість все ж таки спостерігати за тими сутичками. Ну, коли Андрій виграв, то нашій радості не було меж, бо це емоції переповнювали. На це все ж таки чемпіонів світу не аж так дуже багато, це нема в кожному селі. А наш чемпіон вчиться з нами.
Попри високу перемогу, Андрій знову на килимі. Щоденні виснажливі тренування, схоже, приносять чемпіону тільки задоволення.
Моє життя складається з того, що зранку я встав, зробив зарядку, поснідав. Зранку на 8:30 годину тренування, 1,5 години тренування, дві півтора години. Після того до школи на 5 уроків, два перших пропускаю. Після школи йду на вечірню тренування. Вечірню тренування 2 години відпрацьовуємо, все відпрацьовуємо. Після тренування додому вже 8 вечора.
А от до чемпіонату світу Андрій Джелеп готувався ще більш ретельно, відпрацьовував навички, проводив у спортзалі чи не весь день.
Дуже тяжко. Іменно зараз ця підготовка до чемпіонату світу була дуже важка. Щоденні тренування виснажувалися. Ну, це було варто того, щоб поїхати на чемпіонат світу, в Грузію і перемогти там.
Аби потрапити на тренування, Андрій щодня долає відстань у 10 кілометрів. Його винагорода – це десятки медалей і, звісно, чемпіонський кубок. Скільки у хлопця нагород, не знає ніхто, а батьки вже втомилися рахувати.
Напевне, самий цінний тут і пам'ятний кубок – оцей медвідь, який <laughs> тримає ці всі медалі на собі. У них в спортзалі є його ровесників 3-4 таких, як він практично. Однакової сили, однакового цього. Ну так Бог дав, що він став чемпіоном. Я вірю, що ці діти колись доб'ються цих перемог. І хочу цього, і ми вболіваємо за це, ми вболіваємо за цілий клуб.
Сьогодні борцівський клуб із невеличкого прикарпатського села знаний не лише й в Україні, але й у всьому світі. За плечима кожного борця високе спортивне визнання. Два чемпіони світу, Європи та України, чимало майстрів спорту міжнародного класу.
Зараз на килимі працюють, напевно, одні з самих титулованих борців, які тренуються у нас у залі, брати-близнюки Іван та Петро Білейчуки.
Двічі на день на тренування сюди з'їжджаються діти із двох районів та навіть із сусідньої Чернівецької області. Одразу семеро джурівських спортсменів у складі збірної України з вільної боротьби. Натхненник клубу, головний тренер Іван Курилюк.
Вселити віру у серце спортсмена – це робота тренера. Ну, навчити технічних дій, показати тактичні схеми, допомогти у налаштуванні – це важливо. Але, напевно, все-таки самим важливим завданням є вселити віру у серце того юного хлопчика і дати йому можливість повірити, що за ним стоїть величезна держава, не менше, ніж інші держави світу, що він має змогу підняти прапор, напевно, самий кольоровий, самий красивий прапор, який символізує то, що ми є нездоланна нація.
Унікальну базу для тренування і тренажери. Усе вони зробили своїми руками та коштом благодійників.
Була кімната 5 на 5 метрів. Там було кілька матів, і Іван Васильович мав пару дітей, з якими займався, які хотіли займатися, щось вміти. Потім ми взяли цей спортивний зал, то це взагалі той зал був закинутий. Ми провели сюди повністю самі за свої кошти і опалення, і електрику поміняли, все зробили, і обладнання, як ви бачите, все повністю зроблено.
Зараз хлопці тренуються уже у трьох залах. Тут проводять міжнародні змагання. Навчитися досвіду приїжджають іноземці. Та найбільше тішить і тренерів, і юних спортсменів те, що клуб «Перша ластівка» виходить на перші позиції світових рейтингів. Віталія Васильчук, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.